Розділ 4. Загадкове нарощення. 81,5 мільярдів доларів із 84,5 мільярдів статків Уоррена Баффета – це кошти, які він надбав після 65-го дня народження. Нам такий абсурд просто в голові не вкладається. Відкриття з певної сфери життя часто можуть навчити нас чогось важливого, що стосується іншої царини, ніяк не пов'язаної з першою. Візьмімо історію льодовикового періоду тривалістю в мільярд років. Чого там можна навчитися в контексті примноження своїх статків? Наші наукові знання про Землю молодші, ніж може здатися. Щоб зрозуміти, як функціонує світ, часто треба зануритися дуже глибоко під його поверхню, і донедавна такі підходи були нам недоступні. Ісаак Ньютон розраховував рух зірок задовго до того, як ми зрозуміли деякі засадничі речі про нашу планету. Лише в 19 столітті вчені дійшли згоди, що Земля неодноразово вкривалася кригою. На користь цього свідчило багато беззаперечних доказів. По всій планеті знаходили сліди попереднього замерзлого світу, величезні валуни, розкидані у випадкових місцях, вишкребані до стану тонкого прошарку пластинки кам'янистих порід. Докази переконливо свідчили, що льодовиковий період був не одиничним явищем, можна нарахувати 5 окремих таких періодів. Це ж скільки енергії було потрібно, щоб заморозити планету, потім розтопити її, а тоді заново заморозити. Приголомшливо. Які саме земні сили здатні стимулювати такі цикли? Це має бути найпотужніша сила на планеті. Так і було. Але не в той спосіб, який усі підозрювали. На пояснення льодовикових періодів висували численні теорії. Оскільки вони мали пояснити величезні геологічні зміни, то й самі вирізнялися грандіозністю. Вважалося, що підйом гірських хребтів змінив напрямок вітрів на Землі настільки, що змінився й клімат. Інші вчені схилялися до думки, що зледеніння – це природний стан, перерваний масштабними виверженнями вулканів, які підігріли планету. Проте жодною з цих теорій не можна пояснити цілий цикл льодовикових періодів. Зростання гірських хребтів чи певне масштабне виверження вулкана – причина для одного льодовикового періоду, але цим не пояснити циклічне п'ятиразове повторення цього явища. На початку 1900-х років сербський учений Мілутін Міланкович вивчав положення Землі відносно інших планет і запропонував теорію щодо льодовикових періодів, правильність якої на сьогодні доведено. Сили тяжіння Сонця і Місяця м'яко впливають на рух Землі та її нахил у бік Сонця. Протягом певних частин цього циклу, які можуть тривати десятки тисяч років, кожна з півкуль Землі отримує трохи більше чи трохи менше сонячної радіації, ніж раніше. Ось тут і починається вся забава. Згідно з первинною теорією Міланковича, нахил земних півкуль спричиняв такі суворі зими, що льодом могла вкритися вся планета. А потім російський метеоролог Владимир Кепен заглибився у досліджувану Міланковичем тему і відкрив дивовижний нюанс. Винуватцями зледеніння були не холодні зими, а помірно прохолодні літа.
Усе починається з того, що влітку температура не піднімається так високо, щоб розтопити сніг попередньої зими. Завдяки цим збереженим решткам криги наступної зими снігу легше накопичуватися, а отже більше шансів, що сніг не розтане наступного літа і забезпечить ще більше його накопичення наступної зими. Вічний сніг відбиває більше сонячних променів, це посилює похолодання, внаслідок чого збільшуються снігопади і так далі і знову. За кілька сотень років сезонний сніжний покрив перетворюється на континентальний льодовиковий щит і вуаля! Той самий процес розкручується у зворотньому напрямку. Орбітальний нахил забезпечує отримання більшої кількості сонячного світла та не більше снігового покриву, тож у наступні роки відбивається менше світла. Це підвищує температуру, що унеможливлює сильні снігопади наступного року і так далі. Ось такий цикл. Приголомшливо, як масштабні наслідки можуть бути спричинені лише незначною зміною умов. Усе починається з тонкого шару снігу, що лишився після холодного літа, і йому ніхто не надає значення. А потім і оком не змигнеш у геологічному сенсі, а вже вся земля вкрита кригою в кілометри завтовшки. Як каже гляціолог Гвен Шульц, льодовиковий щит спричинений не так великою кількістю снігу, як самим фактом, що сніг, хай як його мало, не тане. Тож льодовики підводять нас до такого важливого висновку. Для забезпечення гігантських результатів не потрібно величезної сили. Коли щось накопичується, накладається, наростає, коли незначне зростання слугує рушієм для подальшого зростання, скромні вихідні умови можуть привести до таких екстраординарних результатів, які на позір не піддаються логіці. Вони такі алогічні, що ви недооцінюєте потенціал джерела зростання і наслідки, до яких вони можуть спричинитися. Те саме стосується грошей. Про те, як Уоррен Баффет надбав свої статки, написано понад 2000 книг. Чимало з них прекрасні. Але мало хто з авторів звернув увагу на найпростіший факт. Баффет багатий не тому, що він просто хороший інвестор, а тому, що був хорошим інвестором буквально з дитинства. На момент, коли я пишу ці рядки, статки, чисті активи Баффета становлять 84,5 мільярда доларів. 84,2 мільярда з них були накопичені ним після 50-річчя, 81,5 мільярда, коли він уже став пенсіонером, після досягнення 60 з лишком років. Уоррен Баффет – феноменальний інвестор, але якщо приписати весь цей успіх виключно його інвестиційній проникливості, прогавимо головний момент. Ключ до успіху – те, що він був феноменальним інвестором протягом трьох чвертей століття. Якби він почав інвестувати у свої 30+, а після 60 років вийшов на пенсію, ніхто про нього й не дізнався би. Проведімо маленький мисленнєвий експеримент. Баффет почав здійснювати серйозні інвестиції у віці 10 років. У 30 років його статки становили 1 мільйон доларів або 9,3 мільйона доларів із коригуванням на інфляцію.
А якби він був звичайною людиною, в юності та молодості 20 плюс років, вивчав світ і шукав своє покликання, а станом на 30 років володів чистими активами, скажімо, в розмірі 25 тисяч доларів, і, скажімо, якби він усе одно здійснював інвестиції з притаманною йому надзвичайно високою дохідністю 22% річних, але в 60 років покинув інвестування і пішов грати у гольф і насолоджуватися дозвіллям з онуками. Якими приблизно сумами вимірювалися б нині його статки? Це були б не 84,5 мільярда доларів, це були б 11,9 мільйона доларів, на 99% менше, ніж його реальні статки. По суті, весь фінансовий успіх Уоррена Баффета можна прив'язати до тієї фінансової бази, яку він заклав у підлітковому віці і до його довголіття. Його головне вміння – інвестування, але його секрет – час. Ось так і працює нарощення. Погляньмо на це з іншого боку. Баффет – найбагатший інвестор всіх часів, але він насправді не найвидатніший, принаймні якщо оцінювати за середньорічною дохідністю інвестицій. Джим Саймонс, очільник хедж-фонду Renaissance Technologies, із 1988 року щороку нарощував власні кошти на 66%. Ніхто й близько не підійшов до цього рекорду. Як ми щойно побачили, Баффет досягав приблизно 22% річних, що втричі менше. Статки Саймонса на час написання цієї книги становили 21 мільярд доларів. Він на 75% бідніший за Баффета. Знаю, як смішно це звучить з огляду на суми, які ми обговорюємо. Звідки така різниця, якщо Саймонс такий хороший інвестор? Бо в Саймонса прогрес почався лише тоді, коли йому було вже 50 років. У нього було вдвічі менше часу для нарощення капіталу, ніж у Баффета. Якби Саймонс отримував свою річну дохідність у 66% протягом тих 70 років, за які Баффет вибудував своє багатство, то його статки, затримайте дихання, становили би 63 квінтильйони 900 квадрильйонів 781 трильйон 780 мільярдів 748 мільйонів 160 тисяч доларів. Це непристойно великі неможливі цифри. Суть у тому, що на позір невеличкі зміни в припущеннях щодо зростання можуть привести до непристойно великих неможливих цифр. Тож, коли ми досліджуємо, чому щось набуло аж такої потужності, чому сформувалися льодовики чи чому так розбагатів Уоррен Баффет, то часто ігноруємо ключові рушії успіху. Я чув від багатьох людей, що коли вони вперше побачили таблицю складних відсотків або ж почули одну з історій про те, наскільки більше можна заощадити на пенсію, коли почати в 20, а не в 30 років, це змінило їхнє життя. Але насправді навряд. Радше побачене, почуте їх здивувало, бо результати інтуїтивно видавалися їм неправильними. Ми інтуїтивно значно більше схильні до лінійного, а не експоненційного мислення. Якщо я попрошу вас подумки додати 8 плюс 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 8, ви зробите це за лічені секунди, вийде 72.
Якщо попрошу помножити 8 помножити на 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 8, у вас мозок закипить. Відповідь 134 мільйони 217 тисяч 728. IBM випустила жорсткий диск на 3,5 МБ у 1950-ті роки. У 1960-ті йшлося вже про кілька десятків мегабайтів. На 1970-ті IBM-івський диск Winchester містив 70 мегабайтів. Після того жорсткі диски почали експоненційно зменшуватися в розмірах і вміщувати дедалі більше інформації. Типовий ПК у 1990-ті роки містив 200-500 мегабайтів, а потім бабах – стався вибух. 1999 виходить iMac від Apple із жорстким диском на 6 ГБ. 2003 PowerMac на 120 ГБ. 2006 новий iMac на 250 ГБ. 2011 перший жорсткий диск на 4 ТБ. 2017 жорсткі диски на 60 ТБ. 2019 жорсткі диски на 100 ТБ. Зберімо всі факти докупи. З 1950 до 1990 року приріст становив 296 мегабайтів. З 1990 до сьогодні 100 мільйонів мегабайтів. Людина з оптимістичним поглядом на розвиток технологій у 1950-ті роки могла би передбачити зростання реальних обсягів зберігання інформації в тисячу разів. Може, в 10 тисяч разів, якщо сильно замахнутися. Навряд чи хтось би сказав про зростання в 30 мільйонів разів протягом мого життя. Однак саме це й сталося. Природа такого нарощення парадоксальна, тож навіть найрозумніші з нас ігнорують її силу. Білл Гейтс 2004 року розкритикував новий Gmail, поставивши питання, навіщо комусь знадобиться сховище на гігабайт? Попри роботу з передовими технологіями, ментально він був прив'язаний до старої парадигми. Сховище – це такий цінний продукт, який треба консервувати, писав журналіст Стівен Леві. Ви ніколи не звикнете до того, як швидко все росте. Небезпека тут полягає ось у чому. Коли нарощення не є інтуїтивно зрозумілим, ми часто ігноруємо його потенціал і зосереджуємося на інших способах вирішення проблем. Не тому, що занадто заморочуємося, а тому, що рідко замислюємося над потенціалом нарощення. Жодну з 2000 книг, які розбирають на гвинтики успіхи Баффета, не названо чоловік, який послідовно інвестував протягом трьох чвертей століття. Але ми знаємо, що це ключ до більшості його здобутків. Нам просто складно осягнути цю математику, бо вона не є інтуїтивною. Написано безліч книг про економічні цикли, стратегію трейдингу та інвестування в сектори. Але найсильніша і найважливіша книга має називатися «Замовкни й чекай». Це просто одна сторінка з графіком економічного зростання за тривалий період. Практичний висновок такий. Можливо, основна причина невтішних торгів, поганих стратегій і успішних спроб інвестицій – це парадоксальність, нелогічність нарощення.
Не можна звинувачити людей у тому, що вони докладають усіх зусиль у навчанні й діяльності, намагаючись досягти найвищої дохідності інвестицій. Інтуїтивно це здається найліпшим способом розбагатіти. А втім, хороші інвестиції – це не обов'язково найвища дохідність, бо така дохідність часто одинична удача, яку неможливо повторити. Хороші інвестиції – це забезпечення доволі пристойної дохідності, якої можна дотримуватися і повторювати якнайдовше. Ось тоді нарощення й досягає шалених масштабів. Зворотна ситуація. Величезна дохідність, якої неможливо дотримуватися тривалий час, виливається в трагічні історії, про які розповім у наступному розділі.